СОТА веб-сервіс, тому для її запуску необхідно перейти за посиланням сота бух крапка ком крапка юа. Для використання сервісу СОТА з електронним цифровим підписом необхідно завантажити на ваш комп'ютер надійний засіб Е Ц П CryptoProvider. Для цього дотримуйтесь покрокової інструкції. Запустіть файл з панелі завантажень та встановіть CryptoProvider. Після закінчення встановлення натисніть «Готово». Для отримання сертифікатів будь-якого А Ц С К Україна, І Д Д Д Ф С, MasterKey та інших А Ц С К необхідно їх завантажити за кодом Є Д Р П О У. Для продовження роботи з сервісом СОТА оберіть сертифікат та натисніть кнопку «Далі». Звертаємо вашу увагу на те, що файли секретних ключів А Ц С К І Д Д Д Ф С та А Ц С К MasterKey мають розширення DAT. Файли секретних ключів А Ц С К Україна мають розширення Z S два. Вкажіть каталог з секретними ключами, введіть пароль та натисніть «Увійти». Веб-сервіс СОТА запущений та готовий до роботи.